Вітаю глядачів каналу Бджолина Родина. Всім по привіту. Ми сьогодні проїздом біля пасіки, вмовив мого помічника оператора трошки заглянути до бджіл, як вони там зимують. Ми деяким там клали підкормку в минулому відео. Зараз хочемо пробігти, поглянути, як вони в нас сидять. І будемо планувати, можливо, на наступному тижні, якщо нас синоптик цього разу не обмане, буде тепла погода, будемо здійснювати вже такі весняні починати роботи, піджимати, де потрібно, де кормів. Так, що в нас тут ці дівчата? О, тут взагалі красота, диви, сидять тихенько в клубі. Ну, це така доволі сильніша сімейка в нас. Так, тут все гаразд, нема за що переживати навіть. До речі, щось я так рукою пробую. Тепла такого дуже відчутного немає. Так, тут все гаразд. Треба ж знайти, показати таке щось, де шумні, неспокійні, бо ж будуть казати, що ти показуєш тільки те, що треба показувати. Ну, ці трошки шебутніші, скажімо так, але теж загалом хорошо сидять в клубі. Ну, зважаючи на температуру <clears throat> і час, що вже весна в нас, по суті, скоро буде, то для такої пори це загалом нормально з мого досвіду. Так, о, тут, а тут вже чути, що тепло. Ось ми клали їм дотацію зверху для підтримки. Ці вже трошки шебутні. Як бачимо, дотацію брали. Ну, тут, до речі, поклали на всякий випадок. Як бачимо, тут ще навіть і не брали вони, і тут все мед. Але так як вони вже так були розтягнуті, мабуть, на той час, то поклали їм дотацію. Ну, це про всяк випадок. Якщо вона їм не потрібна, вони її не будуть брати, а якщо є місце і є кому, то вони будуть перекладати потрошки в стільники. Ну, загалом лишнім не буде, їм знадобиться. Так, а ну глянемо, давай маленького подивимося. Восьмирамкового. А, і тут ще й так пінопласт неудобно. Ну, давай дістанемо так, да? Потім думаю, що акуратно ми зможемо покласти. Ну, тут бачимо, холстик проїли. Дивимося, що тут у нас.
Тут дві маленьких поклали. Ну, так, більш-менш нормально. Розсипався клуб, як бачимо, але по кормах ось. По це, бач, печатне все. Тут нормально. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце я знав, що так буде. Давай отак попробуємо пристроїти. Це утеплення пінопластове, воно взагалі не годиться для таких речей. Але іншого не мали, тому поклали це. Так, здається, нормас. Так, що тут, що тут? Ну, давай ще. Давай оцю покажемо. Ну, так, тепла не дуже відчутно. Ну, ось, будь ласка. Взагалі ідеально. Тихенько сидять. Все спокійно в них, гаразд. Так. Отаке войлочне утеплення, то, до речі, хорошо працює. <clears throat> Як бачимо теж, що я сам звертаю увагу, що зайвої сирості немає. Воно в такий період і зайвої сухості не потрібно, це теж не дуже є добре. Але і дуже, якщо лишнього зволоження багато, то погано. Ну, от така сімейка. Тут теж бачимо, все спокійно відбувається біля передньої стінки. Ось до половини в нас все печатний мед, все хорошо. Що там, шурачок дзвоне, Ваня, да? Щас ми трошки та й перезвоню я йому. Ваня, якщо дивиться, то Вані привіт. Так, тут нормально. Коротше, так довго з цими пінопластами тут не будемо. Давай ще оцю крайню покажемо. Тут клали дотацію, я бачу по напису. А ну подивимося, що дівчата роблять. Дівчата, бачимо, перенесли частково. А ну давай я тако акуратно. О, ось вони. Ну тут клуб розпався.
Так загалом зможуть ще вони бути. Корма в них є. Пішли, Кать, на ту сторону, покажемо той наш підношений точок, що працював до вересня. Тут загалом сім'ї більш сильніші були, вони не так були спрацьовані на взятку, тому і проблем менше. Цей більш бентежний. В минулому відео ми показували, та частина пасіки, вона протягом зими облітувалася, тому там проблем і менше було. А ця пасіка, вона якби в затінку зранку знаходилася протягом зимівлі, тому тут зимніх обльотів не було. Ми в минулому відео ж показували, розказували, повернули навпаки льотками, там в обід сонце в нас проглядає. Як бачимо, на днях пасіка досить таки нормально облітувалася. Бачимо сліди обльоту. Показуй. Ось, як бачимо, облітувалися. Я так пробігся, дивлюся, вони по всій пасіці, якби. Ну, тепер їм вже буде в такій ситуації набагато простіше зимувати. Давайте глянемо, що тут робиться. Так, сюди ми дотацію клали, я бачу. Ну, ось показуй. Як бачимо, клуб розпався. Пчола досить таки в активному стані. Забирають дотацію. Ну, тут до краю, то я бачу, що мед в них є. Тут все нормально. Якщо нас синоптик не обманює, то <clears throat> скоріш за все ми на наступних виходних будемо робити ревізійні роботи. Там вже так до плюс 9 температуру синоптик нам обіцяє. Ось показуй. Тут ми дотацію не клали, як бачимо, вже майже доходять до, ну, так скажем, до задньої стінки, розтягнулися по рамках. Ну, так дивлюся, то ще в них там є запас корму до краю. Ну, така сімейка. Оце така із цього точка, то це сильніше. Так, ну сильніші їм легше. Де це в нас там слабак був? Отут був, да? Давай покажемо слабачка.
Да. Так, по пам'яті. Ну, так тепла не дуже відчутно. Ну ось. Біля передньої стінки ще сидять до цієї пори. Ось бачимо, що сліди калу є. Ну, тут нормально, спокійно. Спокійно сидять, слава Богу. Все нормально. Тобто, як бачимо з мого досвіду, то зачасту й такі слабкі сім'ї зимують в нашому регіоні, північ Вінницької області. Отут, до речі, відчувається тепло. Ось. Як бачимо, теж вже доходять до краю, але я бачу, що корма ще є. Ось по це точно є. На тиждень їм точно вистачить. Це теж така сильніша сімейка. Ну, але ще й, по суті, в нас ще є зимувати їм часу. Але вже за таких умов, як там показує на місяць вперед синоптик, то вже якби й не дуже їм страшно буде, вже вони там, ми їм зможемо підставити медових рамочок і так далі, вже легше буде. Ну, ось бачимо, тут все нормально. В спокійному стані сімейка. Давай ще одненьку покажемо якусь. Та й буде досить. Яку? Давай оцю. Любу з них. Я зараз більше не помню, де слабші знаходяться. О, а тут є трошки проблеми. Як бачимо, є сліди калу. Треба буде передивитися дану сімейку. Запас корму в них є. Тут вже якби не дуже все гаразд. За цією сім'єю треба буде глянути. Можливо, прийдеться їх пересадити і на нові рамки.
Так що так от. Зимуємо з таким якби перемінним успіхом, як то кажуть, якби не хуже. Так що так от попереду вже якби тепло піде, будемо проводити весняні роботи. Їх, по суті, можна було б і, якщо дуже аж треба, і в таких умовах проводити. Ну, не так, як сьогодні, бо в нас сьогодні вітряно, але при такій температурі, якщо немає сильного вітру, то можна проводити, якщо потрібно. Так що так от. Всім дякую за увагу. Підтримайте канал коментарем, дружнім лайком, підпискою. До зустрічі, пока.